А ось іще дуже-дуже цікава стаття Конституції. Ну, в другому розділі "Права та свободи і обов'язки людини і громадянина". Ось є стаття номер 22. Вслухайтесь в смисл цієї статті, так? В зміст. Права і свободи людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними. Конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. Не можуть бути скасовані. Ну, знаєте, і на паузу теж, мабуть, не можуть бути поставлені. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Ну, гарна стаття, що ми можемо сказати. Але чи виконується вона наразі? Ну, кожного є своя, мабуть, думка. Напишіть свої думки в коментарях. Буде дуже цікаво їх почитати.